Агенцію нерухомості T.H.E Capital перетворив її у мережу. На сьогоднішній день лише в Києві працює дванадцять офісів з великою кількістю працівників. Про це ми зараз розпитаємо і дізнаємося засновника.
Тому що успішний успіх уже, напевно, всіх трошки піддостав. Я зміг це все реалізувати саме в цьому бренді. Тому не здаватися а, і йти вперед.
Суперконкурентний бізнес. В мене є
Червоний океан.
червоний. Він завжди таким був в усі роки, в усі часи.
Вони живуть в якихось там, не знаю, базових настройках від батьків, а батьки нам таку, такі стратегії не передавали.
Капітал, гроші чи репутація?
Я думаю, що репутація в будь-якому разі ж важливіша, хоча зараз за гроші покупається репутація, я дивлюсь, і продається. Розумієш? Тобто, якщо це не твій клієнт, то він і не буде правий. Це встигати жити, по-перше, тому що іноді підприємці не встигають. Це прибрати своє его максимально глибоко, щоб його, воно не, не вип'ячувалося, і берегти і збирати свою команду. Dream Team. Дякую.
І дивитися ролики, які вас будуть розвивати.